Так, ну привіт, ребят. Ну, і сьогодні вийшло оновлення якраз, яке ми чекали. Ще вчора, але воно вийшло тільки сьогодні, не знаю чому. До речі, бачите цю от кнопочку? Тепер можна робити різні. Ну, вони будуть говорити. Ну, давайте, наприклад. О, тут, тут можна міняти мови. Ні, ні, все ж таки не можна. М, жаль. Хай. <laughs> А, ну це смішно виглядає. Навіть смішно. Тут можна міняти прапорець. Ну і знову, ну і знову такий. Як у школі. О. Це можна для відео використовувати в будиночку, естетично буде. Ти куди? М, А це що? Ви знаєте, що це? Я теж ні. О, дивіться. Вау. Його можна переносити. Да, його можна взяти в руку. Хтось сердечко тут намалював. Коротше, це буде біля басейну дуже естетично дивитися. Я його обов'язково заберу. О, ну що такий є гарненький. І тут вже чекаю від секретика. Тут можна грати. О, дивіться, у нього і м'ячик. Прикольний м'яч. М. Так, ну тут у нас теж підказка. До речі, хочете прикол, як зробити тут морозиво з дубайським шоколадом? Це буде просто смішно. Ну давайте, дивіться. Шоколад. І оце. Більш похоже не на шоколад. Ну, добре. Ммм, смачно. О, з'явилися сушені банани. Ви, ви бачите? Тепер можна й не ходити в той торгівельний центр, а сразу тут брати відразу. Чорна ікра. Ладно. Тут все дуже смачно. Ну, нам треба ще ж подивитися секрети. Ну, давайте тоді дивитись. Ну, ми вже тут. Давайте подивимось, що тут. М. Ну, тільки, походу, це відкрилося. Блін, воно теж прикольно. Ну, на наступному тижні відкриється. Блін, я теж.
Хочу waterpass. Ладно, давайте. Добре, давайте тут дивитися. Що це за секреточка? Мені це цікаво. Басейн! Басейн! Ну, нам для секретки потрібна на оця от штучка. Десь тут треба буде розкопати. Ну і нам треба тепер оця штука. Ну, це я потім перевірю. О, вау, воно навіть наповню... наповнюється. Ну, давайте тепер шукати. Отут треба копати. Ну, от такі от наушники. Ну і хто вже побачив? Це ж продавець морозива. Йому треба віддати оце. Давайте зараз віддамо йому. І-і-і. От. Хопа. Хоп. Все, я вже тут. Йдемо йому. На раз, два, три. О, так, це його. О, стакан! Ребят, дивіться, який стакан ще. Він мені дуже подобається, я його обов'язково заберу тільки потім. Поки хай тут стоїть, продається. Похороняти мені. Якщо хтось купить, то я вас приб'ю. Ладно, ладно. Давайте. Ну, давайте. Далі. Тепер будемо інші секрети розгадувати. М. Ну от, напевно, хтось може побачити цю от зірочку. М, Далі, далі. Де в нас зірка? Ну от, за нею зірка. Да відпочивайте, відпочивайте. Ну, взяли ми зірки. Де ж ще одна? М, Чесно, я сама не знаю, але зараз подивлюся. Може, в касі? Ні, ну часто в касах було. О, дивіться. От, от на цей джем можна клікати, можна так робити вафлі смачні. Рой, може тут? Чесно, я сама забула. Я сама не знаю, де останнє. Ну добре, зараз ще раз перелопатимо. Де, де, де? Я реально не знаю. За ним ні. І тут нема. Ми за сиропами.
О. Ну, не знаю навіть. А, може, в якійсь сумці? Я тут якусь сумку точно бачу. От. Так, це зірка і підказка теж. Все, нам випав магнітофон. Ну, тут музичка прикольна. Я його, напевно, теж заберу. Ну, а тепер настав час секретів. Ну, давайте. От в неї є багато секретиків. М, Ну, це я не знаю. Ну, можна спробувати. Як його посадити? Хто знає, як посадити персонажа? М. М, Ні, не працює, не знаю. Хто розгадає, будь ласка, напишіть. Ну, і такий от легкий секретик із морозивом. Тільки треба спочатку здогадатися, в якій послідовності. Ну, давайте почнемо від фіолетового. Фіолетовий, рожевий, зелений, червоний, жовтий. Ні, значить, навпаки треба. Жовтий, червоний, зелений, рожевий, фіолетовий. Ні. Не знаю, ну воно ж має розгадуватися якось. Може, від білого почати? Як ви думаєте? Білий, жовтий, червоний. Ой, не те. Білий, жовтий, є червоний, зелений. О, морозиво, дубайський шоколад. Ну, рожевий і фіолетовий. А, да, треба з білого починати. Купила оцю от сумку. Футболка. Я качок. Ребят. Ну, це смішно виглядає. Це Евіло, все. Давайте.
Ну, і нам, до речі, з'явилися нові персонажі в кінотеатрі. До речі, цей пакетик можна брати для чогось. Ну, так, з'явилися нові люди в кінотеатрі. Он, дивіться, дівчинка. Ми її відразу бачимо. Ну, і йдемо. Ну, от у нас новий персонажик. І нам треба зараз всіх людей сюди привести. Ну, добре, давайте. Залишимо цю от підказку. Ну, і я вже знаю, де одна людина. Ну, якраз вона на пляжі. І погано впізнається. Ну, це вона. Ну і дуже легко їх відвести. Де треба пройти? Так я не знала. Потрібно таксі. Ну, таксистом ніхто не буде, мені лінь. А хай вони будуть. Ай, ладно. Ну давайте. Які нам ще треба люди? Ну, я точно пам'ятаю, що нам потрібно, потрібен оцей чоловік звідси. Десь тут був цей чоловік. Все. Знайшла його. Його ми випускаємо от сюди, на вулицю. І теж таксі. Ну, якщо буде ставити персонаж, то не звертайте уваги. Ну, все, прибираємо. Зараз, кого нам ще треба буде? Хм, оце от я вже забула навіть. Ну, добре, зараз подивлюся. Кого нам сюди треба? Нам сюди ще треба одну жінку цю. От вона, я її перевдягала. Все, теж сюди її відправляємо. Ой, не те, не те, не те. Давай. І все, тепер ми сюди їдемо, йдемо, їдемо. Дістаємо їх. Можна таксі прибрати.
Так, все. Ну, що нам зірка є. Їх просто можна дублювати. До речі, це будуть костюми для пар. От вони. Якщо я не помиляюсь, вона прийшла з ним, а вона з ним. А він з ним. А вона з ним тут челіком був. З ним. Ні, навпаки. Вона з ним прийшла, а вона з ним. Ну, давайте. Зараз візьмемо тоді їхні костюми. Ну, така прикраса була в нас. А от плаття не було у нас такого. Дивіться, яке тут гарне плаття. Ой, не те. Ну все, дивіться. Вона дуже гарно вийшла. А, ще ж у неї такі от рукавички. Ну, до речі, я ці костюми заберу. Вони мені знадобляться. О, ну, до речі, сумка сюди підходить. Ну, мені подобається. Давайте далі. Отут дуже круті костюми. До речі, кільця на них немає, є. Це я пробувала один лайфхак, але він вже не працює. Угу. Так, ну, що нам треба? Зняти. Оце нам треба зняти. І оце, отак от гарно. О, ребята, оце от зовсім бомбезно. Ну, оце от я зараз би краще знімала, це єгипетський тренд. Вообще підійшло ідеально. Ну так, нам дали подарунки. М. Цікаво, чи є ще секрети, чи немає. Ну, поки я вроді ніяк не помітила. Ну, може, там ще один є секретик. А, ну он дівчинка, про якого я говорила. Я забула про неї. Їй потрібні від них автографи. Ну, давайте вистроїмо їх. Сми, зм, смирно. Руш. Ну, давайте. Вистроїли ми і даємо кожному, щоб вони дали автограф. А вони підписують. Дивіться, він зараз підпише. Так, він підписав.
Вона теж себе підписала. І він підписав себе. Оце от можна, до речі, забирати теж. Так, ну це всі секрети, які я знайшла. А вам дякую за перегляд. До наступного відео.